І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Foundation. Зараз моя мета добудувати скарбницю. Добудуйте мені скарбницю, також зробити п'ятдесят хліба. Моя мета. І насправді так кажучи, я тут побудував міст в якомусь сенсі заради того, щоб побудувати тут ТБ від фарм, тому що мені саме не вистачає пшена побудувати. Ой, мене зараз дошок не вистачає. Це в якомусь сенсі хорошо. О, так, стоп, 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 стоп. Підтверджую все. Я там отримав гроші. О, а ти добудувалась вже? Ні, ще не добудувалася, але вже додалось тут ліміт триста ще додатково, але буде ще більше ліміт. Так, прибираю тут лісорубів, все, погнали. Деревини нам, нам так багато не треба. Дошки ми активно виробляємо. І відчуття, що інструментів не вистачає. Чому саме нас не вистачає інструментів? Нас не вистачає інструментів через нестачу руди. Так, в такому випадку, давайте зараз ще два... Ну, просто інструменти можемо ще продавати, якщо я зараз буду більше руди робити. Якщо я зможу більше руди робити. Ой, тут угу, не дуже красиво. Коротше, ти псуєш вид. Давай ось сюди і сюди. Ем, так, стоп. Вони на щось скаржились. А, тепер не скаржишся. Я б ще б одну навіть. Ем, та ні, все нормально. Ось з цього боку додам. Все. Більше руди, більше руди, більше сталі, більше інструментів, більше інструментів, більше грошей. Бо інструменти ми можемо продавати. Але, блін, зараз така черга на будівництво у нас. І працівників більше треба. Люди, доброго вечора. Дякую. Дякую, що приєднались. Це ви добудов... Ні, ще ні. І у нас ліміт тепер дев'ятсот двадцять. М, як хорошо. Там, там, <laughs> чому ви так довго все це будуєте? Я на вас чекаю. До речі, а, і це також будується. Коротше, я чекаю. Просто чекаю, поки воно все побудується. О! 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 п'ятдесят хлібів у нас є, і тепер мені написано покращити Норсбері. Може, це торгівля з... А як покращити Норсбі? Як? Чесно, я просто не розумію, як покращити Village Map. Та не Village Map. Не через мандат. Не через прогрес. Логічно було б, якщо б десь тут можна було б покращити Норсбері. Level один. Я бачу, що level один. Як мені її покращити? Як мені покращити? Я не знаю. Я не знаю. Ні, серйозно, що треба, щоб тебе покращити? Ну, я готовий. Я готовий. Скажіть, як? Як? Може, це через Manor House? Select мандат. О, прийняти Five. Так, стоп. Хто такі Commoners? Давайте спробуємо. Ось! Ось, ось, я знайшов. Improve, але я вже щось інше роблю. Я б міг вже покращити, окей. Але замість цього я роблю дещо <laughs> тепер щось інше. Да, напевно, поки ось це не закінчиться. Прийняття п'ят... п'яти Commoners? Так, стоп. А, нарешті це побудувалось. Дайте мені більше руди. Зараз буде більше руди для вас. А тут таке поселення також розростається на північ. Але якщо що, ви можете житло будувати тепер і на півдні.
Ось на цій лінії спокійно розбудовуйтесь. Ви прям спокійно розбудовуйтесь. І що в нас з рибою? Рибу ми продаємо, і вона в нас продається. М-м-м. Ми недостатньо риби виробляємо. Так, ти на цю рибу працюєш, а ти знаєш що? Працюй на ось цю рибу. Все. Ще одна риба. Ну, ягоди. Ягоди в нас накопичуються, м'ясо ні. У нас м'ясо не накопичується. Окей, давайте сюди одного працівника, не знаю чому. Одяг в нас також накопичується. Коротше, подивимось, подивимось. Це in progress. Як не хочеться чекати, звісно. О, тисяча сорок вже. У нас ліміт. Зараз ще збільшиться. Так, ще. Ще одна рудня. Погнали, більш руди. Більше руди, богу руди. Ой, щось риба мені не подобається, справді, вона закінчується потрохи. Давайте в пріоритеті. І м'яса мало. Стаємо і мало м'яса. Ви тут. Ви тут по повній працюєте? Окей, ми. Давайте так, ми не встигали переробляти. Давайте знову по повній дві переробки м'яса. Блін, ще людей прийняти. Окей, давайте ці п'ять. Це ті, яких я прям запросив, насправді так кажучи, тому. Ой, ось це. Другий рівень декорації. Давайте поки що візьму це. Зараз же я хочу перейти до... Зробити ось що. Покращити торгівельний шлях. Так, тепер, якщо я покращу торгівельний шлях, щось я ще ще хотів. Окей, я відправив покращити торгівельний шлях. Я б такий, щоб на ринках поставити на продаж. Да. На обох ринках на продаж поставити додатково хліб. Або хоча б на одному. Давайте ось тут. Хоча б, хоча б спочатку для своїх поставити хліб. І ще одна людина, окей, приймаю. Риба, <laughs> мені треба більше риби. Є ось тут. Ну, блін. Коротше, я це поставив в пріоритеті, зараз подивимося, як вони побудують. Я сподіваюся, зараз і м'ясо буде більше, риби буде більше, м'ясо буде більше. О, є! Нарешті все. Це те, на що ми зараз витрачали багато часу. На тебе, на мою скарбницю, фортецю, фортеця з грошима. Це просто будинок догори завалений грошима <laughs> буде. Чисто грошова фортеця. Так, а що це? О, тканина повністю забита. У, а це цікаво. Давайте ще одну людину, яка буде виробляти одяг, якщо в мене тут по повній прям забита тканина. Обидві. А ми так, ми так багато вовни виробляємо, що вистачає на дві забиті ткальні. Ой, це хорошо, це значить про те, що ми будемо ще більше продавати, продавати всього. Так, і до речі, have the North Trade Routes другий рівень. А воно не автоматично стає другого рівня? Ой, так зараз не те. Я постійно путаю тут клавіші. М. І як зробити так, щоб воно було другого рівня? А, в прогресі воно. В прогресі. Покращення. Ну окей, почекаю. Я не розумію, чому не будується. Ви сюди зайти не змож... не можете? Можливо, що вони не можуть сюди зайти. Може тоді.
Зруйную будинок тут. Може, він прям заважає. Так, я дико вибачаюсь, а чому? Ось так все. Давайте це прям насильно знесу. Destroy. Може, тепер вони зможуть? Тепер зможете ходити? Через міст. Так, все, тепер пішли. Судячи за все, в цьому і проблема була, вони не могли ходити просто. Так що тут зі зливками? Нормально, трохи краще з рудою стало, стане трохи краще зі зливками, трохи краще з інструментами, і це все гроші. Гроші, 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 ще раз гроші. У нас все впирається в гроші, хочеться більше грошей. І одразу прям миттєво побудували нам fish. Рибальню, дякую. Так, ще рибальня буде. Ще буде зерно. Хліба в нас сорок. А, до речі, бо я його не продаю. На, тримайте хліб, на, тримайте працівника. М'яса зараз достатньо. Одяг, я сподіваюсь, буде продаватись. Що там? Що там з прогресом? In progress. О, майже закінчився. In progress покращення торгівельного шляху. Справді так кажучи, я б і переробку каміння збільшив, бо, дивіться, ми, хм, ми все ще більше десяти продаємо, і він приходить кожен раз купує повністю все каміння поли-, поліроване. Але в нас і так чотири полірувальні. Можна ще підбудувати парочку. Більше полірувалень, богу полірувалень. Слухайте, а там? Можна? Ні, скасувати. У нас є в покращенні покращене, покращене полірування каменю. А погнали? Так, тут купа всього. Так, стоп, а це? Як це впливати буде? Це тебе просто можна поліпшити? Як це впливає? Так, це поки додає двадцять п'ять. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Я хочу поперекладати це все. Чи це додає ефективність виробництву? Покращу роботу місця? Окей. Написано. Тут, до речі, не написано, що воно покращує. Тут. Ні, це тільки збереження. Це тільки збільшить збереження. У-у-у, одне робоче місце додасть. Два максимум на будівлю. Ще одне робоче місце додасть. Ще одне робоче місце. Ще два робочих місця. І ще два робочих місця. І stone cart. І по... Вау, так, чотири таких можна побудувати. Це... Або я тоді просто позношу всі попередні. Такі погнали. Чисто раз, два, три, чотири. Більше не можна буде поставити таких карет. Це покращить. Ну да, тут плюс, плюс сто в збереженні. Я не певний, що всі інші на збереження, які покращують. А ось робочі місця плюс два робочих місця. Просто ось так. Ось так, плюс два робочих місця. Ти плюс одне робоче місце. Два таких. Короче, максим... Ой. А, так, дякую. Там ми торгівельний шлях покращили. Так, ще плюс два робочих місця. Тебе одну Це ще плюс два робочих місця. І одну, так, таке, одне багаття. Ще покращить робоче, ще одне робоче місце. Та погнали, погнали, зараз тебе покращимо. Тут написано ефективність покращимо, купу робочих місць пододаємо, позвільняємо ось цих і перенаправимо їх працювати. Але тут зараз дуже багато робочих місць буде, прям дуже багато. О, до речі, що в нас з тобою? Три працівника. Малювати. Так, too small. Ось цього, такого, всього, на всього таке поле потрібне. Окей. Блін, ось зараз ми на каміні будемо дуже багато заробляти. Блін, і враховуючи те, що я побачив зараз, то я б тоді взяв, тут ще є покращення. Ось тут, тебе. Можна замість... Знову ж, у мене зараз три будинки. Три е, лісорубні. Ой, давайте, окей, трохи піз... трохи пізніше до цього перейдемо. Зараз камінням займемось. Тут ще ось це відбудувати для початку хоча б. До речі, що в нас з рибою? Потрохи йде в плюс. Може, і повернемось до її продажу. Блін, а я так все можу покращити потім? Ну ні. Але переробку каміння справді це дуже корисно. Мені прям цікаво, скільки я по ітогу витягну цим виробництвом. По ідеї, ось ці тачки там було показано, що вони самі по собі покращують ефективність виробництва. Хоч подивимось. О, але на, на це покращення я витрачу сто п'ятдесят деревини. Упс. Упс. Ну, до речі, виробництво деревини також я думав перенести сюди. Тут повернути ліс, нехай буде ліс. А вже виробництво деревини перенести сюди. Тут її і вирощувати, і вирубати. Якраз ось тут, на цій ділянці. О, а можна якраз таки, в принципі, взяти ось тебе покращене. І ось тут покращений побудувати одразу. Ось так, lumber camp. Якось тут. До речі, тут? Нехай. Не працюють і не працюють. Видобучу і одразу тебе. До речі, буде купа деревини. І можна навіть сюди, в принципі, перенести sawmill. Ой, тут житло поруч. Ось так. М-м, давайте build поки що, але сподіваюся, що вони спочатку побудують тебе все ж таки. сорок чотири інструменти на це потрібно, да. Ой, тут мені... Що, що ви хочете? Квест якийсь пропонуєте? сто вовни, і мені за це дадуть гроші. Який, з якою швидкістю я отримую вовну? Хм. Пані, скільки мені на це п'ятнадцять днів, якщо я повністю поставлю на паузу виробництво тканини? Окей, я прийму, давайте спробуємо. І сюди додам вовну. Погнали. Чи зараз подивимось, сподіваюся, я впораюсь витягнути сто, сто вовни. Так, а ви тут працюєте? Якби... Ем, ви маєте працювати. О, я... коротше, я ще трохи розширив, і вони... воно зафарбувалось. Напевно, воно тупило і не працювало. Ще люди. Давайте ще людей прийму. Поки що. І, а що в нас? А, давайте сюди ще одну людину тоді. Якщо така справа, якщо ми більше інструментів можемо робити, так давайте. Так, ну що ж. Непогано. За наступну серію головне відбудувати ось це і по повній виробляти поліроване каміння. Диви, я просто всіх працівників з цих трьох, ці три знесу, перекину працівників сюди. І насправді кажучи, треба було хоча б Треба було не настільки сильно забудовувати, але я вирішив прям максимум витягнути. Витягнути. Може, каміння полірованого. Враховуючи те, що це поліроване каміння йде в тебе, ти тепер максимум п'ятдесят можеш приймати. п'ятдесят полірованого каміння, якщо я буду видавати, то це сто п'ятдесят. Раз на якийсь час сто п'ятдесят монеток. Цікаво, а чого коштує підвищити тебе ще раз? Я не бачу. Ну і хай. Ну і нехай. По посиланню ж в описі ви можете знайти мої ігри, а особливо знайти War Factory, яка вийде через півроку, але якщо ви її додасте до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Враховуючи те, що вона вже виглядає дуже непогано. Через півроку буде ще краще виглядати. Так само пододавайте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільша ж моя подяка спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд та бувайте!